Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Раки на новорічний розклад пасьянсу на період з 29 грудня по 4 січня 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Хрест, а також поруч покровитель і якась сварка. Зверніть увагу, друзі, деякі події залежать не тільки від нас в нашому житті. Якщо ви будете щось вирішувати, не треба сваритися. Звісно, свою думку треба відстоювати, як це я сама завжди роблю. Не треба дозволяти, щоб хтось домінував, тому що життя ваше і вся відповідальність лежить на вас. Але сваритися не треба, треба якось делікатно. Ось тут котик. Це третій зайвий, хто суне носа в ваші справи. Хто б це не був, але не треба цього дозволяти. Тому що коли потім обставини складаються не так, як ви мріяли, ви починаєте шукати винного. А винний лише той, хто це дозволив. Завжди приймайте рішення самостійно, і у вас все обов'язково вийде. Тому що для себе гіршого ніхто не бажає. Обов'язково сідайте, добре подумайте і приймайте правильні рішення. Дивимось уважно. Якась така важлива подія у вас буде відбуватися, що вона на себе забрала всю увагу. Ось тут ще, зверніть увагу, недостовірна інформація від ось цієї третьої особи, котра суне носа в ваші справи. Нікому не довіряйте свої важливі таємниці.
Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що це новорічний тиждень. Можна загадувати свої побажання і дивитися підказки Всесвіту. Наприклад, у вісні, коли ви лягаєте спати, наприклад, в новорічну ніч, бажано все одно спати. Це називається гадання, ворожіння на Василя, Василя та Маланки, 31 грудня. Загадуйте собі бажання та лягайте спати, і вам може приснитися у вісні все, що з вами трапиться в наступному році. А іноді так буває, що ось цей сон може здійснитися тільки через певний період. У нас з вами другий розклад, знак зодіака Раки. Закриття на замок. Якась ситуація завершується. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Домашнє господарство, качечка. Щось будете вирішувати або щось робити. Знову ж таки, ось цей скандал, він закривається на замок. Ніколи не треба скандалити, бо коли ситуація упорядкується, потім хтось залишається дурним. Бажано, щоб це були не ви. Карта Сонця. Досить гарна, потужна карта, вона показує особистий успіх. Ось тут іще у вас є каблучка. Це може бути, наприклад, нова оренда житла або щось таке. Або пропонування руки та серця. І ось тут ваші справи підуть вперед, стрілочки догори. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Можливо, ви побачите зовсім інший логічний ланцюжок, ніж я розповідаю. Коли вам ваше підсознання показує якийсь шлях, то він може бути правильний саме для вас.
Завжди звертайте на це увагу. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад. Обов'язково в вашому рідному місці треба сходити на міську ялинку, подивитися на людей, котрі щасливі, котрі загадують також бажання. Коли максимальна кількість людей щаслива в одному місці, то це притягує позитив, і ви можете цим позитивом скористатися. Обов'язково треба сходити і загадати бажання навколо міської ялинки. Те бажання, котре просить ваше серце. Починаючи миру з України, миру для України і продовжуючи вашими особистими бажаннями. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Раки. Дивимося, друзі, дедалі цікавіше. Далека дорога під кінець цього тижня. Гроші – це можуть бути як подарунки, так і, наприклад, ви щось отримаєте. Свої виплати, свої якісь перекази, хтось вам щось надішле. Ось тут кохання. Нарешті рачки можуть бути щасливі. Ось тут кохання, справжнє кохання. Це не лебідь закоханість, а це справжня троянда. Ось тут будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Далекоглядні плани, ось ці окуляри, а також карта Сонце – це особистий успіх. Зірка на ім'я Сонце. Якір – це стабільність.
Як ви знаєте, в мене також по сонцю гороскоп рак. Саме так ми бачимо наше святкування на цьому тижні. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року. Попереду у нас з вами новий щасливий рік. Дивимось для знаку раки застереження, карта дому та порада, карта блазень. І ще одна карта відповідь на ваше бажання. Збудеться або ні, або якась порада з приводу вашого бажання. Принцеса жезлів. Друзі, застереження карта дому. Ця карта показує, будьте уважні в своєму домі. Це, наприклад, коли ви готуєте святкові справи, страви, не забудьте вимкнути духову шафу, духовку, просто кажучи, щоб там нічого не згоріло, ніякий пиріг або різдвяна качка, або новорічна курка, щось таке. Також будьте уважні до своїх домашніх, щоб всі перебували в гарному настрої. Приділіть увагу дітям, якщо вони сумують або чимось незадоволені. Тому що дом – це як батарейка, котра акумулює в собі енергію, а потім ми з нею питаємось. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Порада. Пам'ятайте, що попереду все нове, новий рік, нові події. Залишайте в старому році якісь свої складнощі. Віддайте Всесвіту все, що для вас було тягарем, залиште його в минулому, для того, щоб з легкістю йти вперед, і всі події були у вас тільки позитивні в вашому житті. Відповідь на ваше новорічне питання або побажання. Це принцеса жезлів. Це дуже рішуча дівчина, але вона ще трохи маленька. Можна сказати, що якщо вам вдасться ваше бажання втілити в життя, то це десь 50 на 50. Вона намагається, вона робить, але в неї недостатньо потужності.
Подобається вам така відповідь або ні, дивіться самі, тому що іноді треба для того, щоб наше бажання справдилося, треба або більше часу, або якісь допоміжні речі, мається на увазі фінансування, або друзі, або хтось спеціалісти, щоб нам з цим допомогли. Обов'язково дивіться мої наступні розклади. Завжди згідно з часом нові поради і нові розташування зірок. Саме тому все змінюється, і ми вам бажаємо, щоб все змінювалося на краще. З Новим роком, друзі! Щастя, злагоди, миру Україні і щастя кожній родині в наступному році. До зустрічі!